Продовжую покращувати експертні блоги, щоб більше заробляти грошей на тому, в чому ти піздець як розбираєшся і піздець який крутий. Мені здається, тут повинен бути правильний баланс. Сьогодні розкажу вам про Сергія. Це фітнес-тренер, фітнес-коуч. Сергій, якщо я неправильно тебе зараз презентував, будь ласка, виправ мене в коментарях. Що ми зробили? По-перше, ми оптимізували всі варіації його сервісу та того, як він продає свій час, бо там були one-to-one консультації окремі, просто щось на чаті, порозмовляти, зізвонитися, всього до трьох речей. І тепер ось ці три штуки продають та роблять йому прибуток. І лише в одній з них він може зізванюватися з людьми, тому що до цього він був дуже-дуже сильно доступний. І через це було складно вибудовувати попит на його сервіс, на якийсь персональний сервіс. В цілому персональність вона була відсутня, я думаю, можна так сказати. І далі ми покращуємо продажі. Сергій мені регулярно надсилає свої чатики в інстаграмі. І я дивлюся, як він спілкується з людьми, як саме він продає. До цього була дуже велика помилка, це те, що Сергій просто вставляв шаблонні відповіді із деталями про те, як він може надавати свої послуги. І ми зробили це персональним. Тепер він спілкується з людьми дуже коротким чатом і продає на чеки сто-двісті доларів. Мені здається, це гарний результат. Ще один з інсайтів, яким я можу поділитися, це те, що, ну, дивіться, іншою мовою спробую розповісти. Ось ви хочете попрацювати персонально із тренером. Це там коштує сто п'ятдесят доларів. І в цілому гроші невеликі. Простіше їх перекинути наче на картку, да? Хоча по-правильному потрібно робити це на ФОП. Давайте будемо відповідальними професіоналами. Але людям, блядь, ну їм же просто тупо впадло ось брати купу різних цифр, реквізитів і переводити ці кошти кудись там далі. І я запропонував автоматизувати це через WayForPay. Тобто можна зробити платіжку автоматично, де люди прямо з чату, з твого інстаграму зможуть за допомогою свого фейсу, да, Face ай ді, ось так зробити оплату за одну секунду. І вони не будуть відпадати. Маленькі покращення, але вони в цілому вибудовують нашу картинку, тому що ми рухаємося в цифру десять тисяч доларів в місяць. Що ви думаєте? І які у вас є питання? Пишіть в коментарі.